Ви на каналі Четверо дівчаток. І сьогодні ми їдемо додому.
Да.
Це, можна сказати, міні-влог. І це перше відео, яке я запущу після села. Гляньте. Ребята, я вже записала відео, що буду викладати там відео кожен день, два ра- по два відео, но так і не робила. Проблема в тому була, що мене ніхто не дивився. В прямому і переносному смислі. Ну і я трошки підзабила на це. Ну, коли я вернусь, я буду монтувати відео.
Багато.
Чотири відео в день. Два з телефона, два з ноутбука. А може бути три з ноутбука і один з телефона. А може бути і наоборот. А ми починаємо міні-влог. Пішла в веранду і вспомнила, що я забула ключ.
Я збігу.
Вона збігає. Збираємо наші речі. Там ще дивиться, дивимося кіно. Там сліпу. А я жарко капець. Повний капець. Речі всі склали. О, привіт.
Привет.
Все, будемо далі вже продовжати віддихати. В п'ять годин приїде батьки. Ми їх чекаємо.
Додому Валентина дочекалася глибокої ночі. Вона вирішила зробити все так.
Ну, або Фірсов міг програтися в казино і заборгувати Криворучку. Ось я знайшов адресу цього місця.
Вот і все. Всім привіт!
Я приехала.
Я це відео озвучу, бо там я заплітаю, в мене заплітається язик.
А, приїхали ми вечором. Да.
Я дуже устала і все.
Приїхали вечором, мама з папою приїхали вечором, а, при...
Так от, ми приїхали ночі додому, а вечором нас забрати хотіли.
а уїжджали ми вже ночі. Приїхали вибач.
Ну, вийшло так, що ми не вспіли до темноти і прийшлося їхати ночі.
Короче, я вам сказати світу, в мене в телефоні не було запису. На жаль.
Якби комендантський час ніхто не відміняв.
То можу тільки розказати, що там було. Ми там співали, танцювали.
До комендантського часу ми успіли доїхати.
Хоча не важно.
І я не записала, що було в машині, із-за того, що не...
Короче, папа приїхали. А, не вчора.
мій телефон був в рюкзаку.
Вчора приїхали ми
Можу тільки розказати. Мій телефон... Ой, блін, забула про телефон.
лягли спати.
Коротше, е...
Ну, тобто, що там їли, милися, лягли спати.
ми там співали в машині, все, нічого такого цікавенького.
Ну, я ще хомякнула.
Просто співали в машині, спали, співали і їхали.
Ну, а вот кінець міні-влога.
Все. Все, все, все.
Всіх люблю, я обнимаю. Всем пока, всем пока.
И на этом мы прощаемся.
З вами сьогодні була я.
Всем покеда, всем пока. С вами сегодня была я.
Муа.
Муа!